У фоє Шосткинської дитячої школи мистецтв презентували виставку учнів першого року навчання художнього відділення позашкільного навчального закладу. Її створили діти, які лише три місяці навчаються у школі мистецтв. Відкриття виставки пройшло в рамках шкільного свята першокласника. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза щиро привітав першачків, які тільки починають усвідомлювати, наскільки глибокий та багатогранний світ творчості.
Ще три місяці не минуло, як ви вже змогли зробити таку чудову яскраву виставку. Ми всі раді, що ви маєте такий успіх, і ми впевнені, що ви дійсно наше достойне майбутнє. Я вас ще раз вітаю зі святом, бажаю успіхів, цікавого навчання, високих творчих досягнень, щоб ви були здорові і жили в мирі. Зі святом вас!
Цьогоріч у дитячій школі мистецтв двадцять сім першачків. Це два класи, викладачами яких є Алевтина Філон та Неля Якименко. У пані Алевтини діти більш старші – одинадцяти-дванадцяти років, у пані Нелі більш молодші – дев'яти років.
За цей короткий проміжок часу всі ми дуже прив'язалися до вас. Ми бажаємо вам творчих успіхів, такого неймовірного натхнення та, звичайно, переможного, дуже бажаного миру, щоб ваше життя подальше було світлим, таким успішним і щасливим для вас та для ваших батьків.
Багато чого ви для себе навчилися, пізнали нового. І дійсно ця школа буде для вас фундаментом, на якому буде будуватися ваша подальша творча а, праця, творчий розвиток. І хочеться, щоб ваш розвиток був тільки а, спрямований догори, щоб ви зростали, нас а, радували своїми успіхами і перемогами.
Виставка, яку представили діти, які ще тільки починають свій творчий шлях, дуже яскрава. Роботи виконані в різних техніках, серед яких в тому числі і декоративно-прикладне мистецтво.
Ми також з, нашою, з нашим класом вивчаємо ткацтво, графіки багато, багато живопису, багато декоративно-прикладних робіт.
Юні художники радіють з того, що є учнями дитячої школи мистецтв, і їх мрія здійснилась.
Я ще з дитинства люблю малювати та вирішила піти сюди, щоб навчитися ще гарніше. Я люблю малювати з натури, людей люблю малювати, природу люблю малювати.
Мені більше подобається робити щось з фарбами, олівцем. Я хочу навчитися добре малювати. На своїх перших роботах я намалювала натюрморти, квіти.
Я дуже давно хотіла піти в мальовничу школу. Я з самого дитинства дуже полюбляю малювати, мені це подобається. Я полюбляю малювати тварин, та людей.
Учні художнього відділення навчатимуться у Шосткинській дитячій школі мистецтв п'ять років. За цей час вони освоять різні предмети та отримають чималу базу знань.
В навчання входять такі предмети, як рисунок, живопис, композиція, історія мистецтв, предмет за вибором і скульптура. Тобто це достатньо така повноцінна, обширна програма.
У Шосткинській дитячій школі мистецтв є кілька традицій, і одна з них – нагородження значками школи учнів першого року навчання. Тому дітям вручили пам'ятні значки школи, а також вони отримали корисні подарунки, які використовуватимуть у навчанні, і солодощі. Не обійшлося під час заходу і без музичного подарунку.